Отож, хай собі танцюють, а ми поміркуємо трохи. Ще у 20-х роках на Кубані нараховувалось понад 900 тисяч жителів, для яких українська мова була рідною, материнською. А це більше половини населення краю. Працювали 150 українських шкіл. Українською мовою виходили газети «Чорноморець» та «Кубанський край». Діяло багато українських самодіяльних театрів, ансамблів. Тепер жодної української школи. І тільки четверо з кожної сотні кубанців пишуть себе українцями. Кубань — це зразок того, що робила з нами імперія.
Станицы Черноморской в свое время страдали по двум, так сказать, направлениям. Может быть, они страдали от того, это несомненно, наверное, так оно и было. Они страдали, как казаки подвергались расказачиванию, уничтожению. А потом они их давили, душили, так сказать, за то, что они сознавали свою некую принадлежность к Украине. Может быть, это сказалось. У меня настоящая фамилия Гром, це всі знають. Вот, предки мои на Кубани живут с 1794 года и выходцы из Кущевского куреня, а потом оказались волей судьбы на Тамани, в Курчанской станице. А потом так случилось, я не знаю. У нас родственников очень много. 68, ну, сейчас под 70 человек, и все они носят фамилию Гром. И только нас, три брата, я не знаю почему, у нас там был в стансовете писарь Бекиджан. Армянин, чи бог его знает, азербайджанец. Он нам по две буквы добавил. Только нам, мой отец Гром, вот, мои братья, только я и мои братья, три нас брата, мы Громовы, остальные все Громы.
Та можна сказати, що ви хохол, чи ні?
<laughs> Не, мы русские, но особенные русские. Ну нічого, піднімемося. Піднімемося.
Батько отаман.
Як у нас співають пісню козачу, щоб ви знали. Пройде день, як неначе неділя, і козачество знов заживе. Ага.
Перші запорожці звели в Тамані церкву.